Всім привіт! Сьогодні зробимо зачіску, така, що підійде для садочка, для школи, на довге волосся. Розчісуємо волосся. Файно треба розчесати, бо ми будемо розділяти і аби не було боляче. Тож ми розчісуємо так, аби гребінець легенько проходив. Зачісуємо все назад. Ми будемо ділити на дві частини. Не обов'язково рівненькі, ми сьогодні робимо, аби дві половинки були рівненькі. І від самого початку, від лоба, до кінця ділимо на дві частини. Так, поділили. Беремо для зручності резиночку і один зав'язуємо хвостик, аби це волосся нам не заважало. Тепер беремо і працюємо з нашою половинкою. От вона є. Так? Гарно розчесана. І беремо і з неї робимо хвостики. От ділимо, беремо звідси, ось тако. Перший просто невеличкий хвостик. Звичайний хвостик від початку. Зачесали і зав'язуємо. Файно зав'язуємо, аби трималося. От він є. Тепер ділимо на другий хвостик. Волосся відділяємо. От наше волоссячко готове. І аби зав'язати хвостик, ми беремо наш перший хвостик і додаємо до другого. І зав'язуємо. Далі робимо третій.
І знову беремо цей хвостик, тепер що один у нас став, додаємо до третього сюди і зав'язуємо. Бачите, як гарно у нас виходить? Волосся не заважає дитині писати чи займатися. Якщо треба зробити зачіску на довгий час, це просто ідеальна зачіска. І так далі. Волосся ділимо. Я ще поділю на два. Додаю і зав'язую. І останній хвостик. Можна трошки попустити ці петелечки наші. А можна не попускати. Така зачіска з одного боку нам всі вийшла. Тепер беремо, розв'язуємо другий хвостик і робимо те саме.
Ось така гарна зачіска у нас вийшла. Все волосся зібрано, нічого не заважає. Робіть!